Оперативна нарада керівників підприємств, організацій та установ міста розпочалася з інформації про роботу міської влади зимового періоду. Мова йшла про заготівлю посипного матеріалу та відповідну організацію роботи по посипці загальноміських територій.
Посипочного матеріалу у нас було двісті сорок сім тонн заготовлено. За період похолодання і снігу ми висипали майже сто тонн. За цей час ми знову вже дев'яносто тонн поповнили посипочного матеріалу, але є певні зауваження. Ми ці моменти обговорили дванадцятого січня на комісії, попередили всіх керівників. І знову звертаюся до вас з проханням. Ті міста, пішохідні проходи, доріжки біля ваших офісів, біля торгових точок посипайте і чистіть, будь ласка. Це ваше завдання, ваша робота і ваша відповідальність. І будуть адміністративні стягнення, якщо це не буде виконуватися.
Також Олена Анатоліївна звернула увагу на питання роботи вічного вогню.
Ми вели переговори з ветеранами, з двома спілками, з громадськістю. Ми заклали гроші в бюджеті сто сорок тисяч на вічний вогонь. Але е, все одно домовлялися, тому що кожен, е, навіть в себе вдома, ви знаєте проблему всеміську і всеукраїнську, перейшли з газового опалення на електричне, тому що економлять. І ми хотіли звернутися до громадськості з питанням про те, що а нам, може, теж треба трохи зекономити, щоб відновити меморіал, щоб за ним доглядати і влітку, щоб там не бур'яни були, а квіти. І, можливо, не просто спалювати газ, а на якісь інші покращення направити гроші. Нас зрозуміли. Тому був, була підписана домовленість і графік, коли вічний вогонь буде в нас запалений. Це на всі свята, і вседержавні, і міські. В лютому, наприклад, за графіком, майже весь лютий буде горіти вічний вогонь. Але я думаю, що ми повинні розумно підходити до всіх ресурсів, які в нас є, які в нас залишилися.
Далі очільниця міста нагадала присутнім про хід передплатної кампанії на газету «Шахтар Марганця». Та для того, аби бути в курсі міських подій і дізнаватися про них із першого джерела, попросила марганчан передплатити газету на поточний рік. Велику увагу міський голова заакцентувала на проблемі вартості оплати за банківські послуги Ощадбанку, які надаються при оплаті за користування послугами водопостачання та водовідведення. Розроблені заходи по урегулюванню цього питання висвітлив директор комунального підприємства Марганецького виробничого управління водоканалізаційного господарства Валентин Олександрович Ваданов.
Действительно, в две тысячи шестнадцатом году Оплата за квитанции в Сбербанке составляет на сегодняшний день семь гривен. Связано это с тем, что прошлый год по договору, заключенному со Сбербанком, мы оплачивали всего лишь один процент за обслуживание кассовое. На две тысячи шестнадцатый год они заявили три процента. Поэтому мы на этих условиях с ними работать не согласились. И, как все остальные коммерческие банки, Сбербанк перешел на оплату квитанций в размере семи гривен. Поэтому ситуация вот такая. Но при этом есть альтернатива этому. Мы в Сберкассе водоканала принимаем деньги, оплата за квитанции не берется. Можно оплачивать через интернет. Можно, кто работает на предприятиях, по заявлениям удерживать деньги из заработной платы перечислять нам. То есть как бы выход есть.
Олена Анатоліївна зауважила, що відповідні заходи обов'язково повинні розробитися й для мешканців віддалених районів. Крім того, директор міськводоканалу повідомив про зміну тарифів на послуги підприємства.
Мы буквально в понедельник получили постанову Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг от двадцать девятого двенадцатого две тысячи пятнадцатого года про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. И, к сожалению, мы по поводу этого вопроса тоже сами не имели никакой информации, и только в понедельник, получив по электронке постанову Нацкомиссии, мы поняли, что с первого февраля цена на воду и на канализацию для жителей и предприятий и организаций города Марганца будет увеличена, ну, суммарно вода с канализацией плюс гривна тридцать шесть копеек. И будет составлять вода семь пятьдесят два, канализация десять семьдесят, суммарно восемнадцать двадцать три.
Валентин Олександрович пояснив, що тарифи на водовідведення та водопостачання змінилися у зв'язку з підвищенням складової тарифу за електроенергію. Далі заступник міського голови Леся Михайлівна Дуплій проінформувала присутніх про те, що у дві тисячі шістнадцятому році підвищено розмір прожиткового мінімуму. З першого січня виплати складатимуть тисяча триста тридцять гривень, з першого травня – тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, з першого грудня – тисяча чотириста дев'яносто шість гривень для основних соціальних і демографічних груп населення. Для дітей віком до шести років з першого січня дві тисячі шістнадцятого року тисяча сто шістдесят сім гривень, з першого травня тисяча двісті двадцять вісім гривень, з першого грудня тисяча триста тринадцять гривень. Також зміни стосуються дітей віком від шести до вісімнадцяти років. З першого січня тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень, з першого травня тисяча п'ятсот тридцять одна гривна, з першого грудня тисяча шістсот тридцять сім гривень. Прожитковий мінімум працездатних осіб з першого січня складатиме тисячу триста сімдесят вісім гривень, з першого травня тисяча чотириста п'ятдесят гривень, з першого грудня тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Також у три етапи буде піднято розмір мінімальної заробітної плати – тисячу триста сімдесят вісім гривень, тисячу чотириста п'ятдесят гривень та тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень.
Також Леся Михайлівна повідомила, що з першого січня державна реєстрація юридичних та фізичних осіб та реєстрація речових та майнових прав покладено на органи місцевого самоврядування. На даний час проводиться передача цих повноважень. Далі слово було надано військовому комісару Валерію Віталійовичу Савчуку, який прозвітував про роботу військкомату, організацію приписки та призову, а також про можливість вступу до лав Збройних сил за контрактом. Валерій Віталійович нагадав, що у найближчий термін до Марганецького міського військового комісаріату керівники підприємств міста повинні надати списки транспортних засобів, що знаходяться на балансі підприємства, їхній технічний стан та списки працівників, які працюють на цих засобах. Також військовий комісар закликав юнаків та дівчат вступати до військових вищих навчальних закладів. З усіма пропозиціями бажаючі можуть ознайомитися, звернувшись безпосередньо до військового комісаріату. Інформацію стосовно захворюваності на гострі респіраторні захворювання та грип довела присутнім головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Василівна Максимова. Вона повідомила про профілактичні заходи та у разі захворювання порадила не займатися самолікуванням, а неодмінно звертатися до лікаря. Також міський голова Олена Анатоліївна Жадько проінформувала, що двадцять першого січня у великій залі виконкому відбудеться чергова четверта сесія міської ради та запросила громадян міста приєднатися до вирішення міських питань. Наступне оголошення озвучила заступник міського голови Тетяна Вікторівна Платонова. Вона запросила мешканців міста приєднатися до мітинга, присвяченого Дню Соборності України, який відбудеться двадцять другого січня о десятій годині біля пам'ятника Шевченко.